Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо, як перейти з 24-го параграфу на інший. Цікаво? Підпишіться на наш канал в TikTok та YouTube. А ми продовжимо. Якщо ви виконали всі передумови для зміни параграфу, про це ми розповідали в наших минулих відео, то в Ausländerbehörde можете подати заяву на зміну параграфу. Якщо ви в Лейпцигу, то це можна зробити, навіть не виходячи з дому. Головне – зібрати всі необхідні документи, а саме трудовий договір, посадова інструкція із зазначенням розміру заробітної плати бруто, заповнена декларація про працевлаштування Erklärung zum Beschäftigungsverhältnis знайти можна на сайті Ausländerbehörde. Дивіться далі. Заповнити повинен ваш роботодавець, дійсний закордонний паспорт, копія посвідки для працевлаштування, свідоцтво, документ про професійно-технічну освіту та або вищу освіту, включаючи огляд окремих оцінок, підтвердження визнання або порівнянності вашої професійної підготовки та або університетського диплому. Чи потрібно визнавати вашу професійну кваліфікацію, ви можете дізнатися на сайті anerkennung.deutschland.de. Якщо ви маєте іноземний диплом про вищу освіту, він повинен бути визнаний або прирівняний до німецького диплому про вищу освіту. Ви можете скористатися інтернет-базою даних Anabin, щоб визначити порівнянність вашого диплома про вищу освіту, отриманого за кордоном. Якщо ваш диплом про вищу освіту не внесено до бази даних Anabin, то за запитом Центральне відомство з питань іноземної освіти ЦАП повинно провести експертизу диплома на вимогу. У нас є відео на це. Підтвердження засобів до існування, довідки про заробітну плату за останні 3 місяці, якщо такі є. Підтвердження поточного медичного страхування від медичної страхової компанії для обов'язкового медичного страхування. Неофіційний лист від страхової компанії для приватного медичного страхування. Довідка від страхової компанії. Дивись на сайті Ausländerbehörde.
Копію мовного сертифікату. Важливо! Головне, щоб ваші документи не були вмісткі. Зіжміть файли, щоб вони були не більше декількох кіловат. Весь пакет документів зібрано. Що далі?
Заходимо на сайт leipzig.de. Далі нажимаємо Jugend, Familie und Soziales, справа Ausländer und Migranten in Leipzig та Themenportal zu Ausländer- und Staatsangehörigkeitsrecht Ausländerbehörde Leipzig. Знизу обираємо Online-Antragsformular. Далі обираємо мову. Можна обрати англійську, німецьку чи іспанську. Якщо у вас тільки 24 параграф, то нажимаємо Ich möchte erstmalig einen Aufenthaltstitel zur Erwerbstätigkeit beantragen та клікаємо Jetzt starten. Подати заяву ви можете, якщо вам 18 років та якщо ви повністю дієздатний. В іншому випадку за вас потрібен подавати заяву опікун. Нажимаємо на галочку Ich habe die vorstehenden Hinweise zur Kenntnis genommen. Я прийняв до відома вище зазначену інформацію та нажимаємо далі. Вписуємо дату, коли в перший раз приїхали до Німеччини, та відповідаємо на питання Haben Sie Deutschland seit Ihrer Einreise für mehr als 6 Wochen verlassen? Чи залишали ви Німеччину більш ніж на 6 тижнів з моменту в'їзду в країну? Далі нас питають, чи ви вже маєте дозвіл на проживання. Ставите так та завантажуєте копію дозволу. Чи зобов'язані ви сплачувати аліменти на утримання інших осіб? Якщо у вас немає зобов'язань, то ставите «Ні». Чи є у вас судимість? Чи є ви в даний час об'єктом досудового розслідування, провадження в порядку спрощеного виконання покарання або відкритого судового розгляду? Вам коли-небудь відмовляли в'їзді до Німеччини або Шенгенської зони? Вас коли-небудь просили покинути Німеччину або іншу країну Шенгенської зони через несанкціоноване перебування? Вас висилали або депортували з Німеччини або іншої країни Шенгенської зони? Вас депортували? Нажимаємо далі. Ви хочете подати заявку від свого імені або від імені третьої особи. Я подаю заяву на себе або на себе та своїх неповнолітніх дітей. Я подаю заявку від імені третьої особи.
Далі заповнюємо формуляр. Вписуйте ваші особисті дані, завантажуйте паспорт та нажимаєте Далі. Вказуйте адресу та нажимаєте Далі. Бажаєте скористатися онлайн-сервісом, щоб подати дані про неповнолітніх дітей, яким також потрібно виготовити або продовжити посвідку до тимчасового проживання? Я хотів би влаштуватися на залежну роботу. Наприклад, робота в компанії в якості помічника по господарству, волонтерська служба або робоча відпустка. Я науковець і хотів би працювати в німецькій науковій дослідній установі. Я хотів би стати самозайнятим або працювати фрілансером, в тому числі відкрити власний бізнес. Я хотів би працювати помічником по господарству або займатися волонтерством. Я хотів би шукати роботу в Німеччині. Якщо ви вже найманий працівник в Німеччині, то обирайте останній варіант. Якщо фрілансер, то пункт «Я хотів би стати самозайнятим або працювати фрілансером». Тепер завантажте документи. Максимально документи повинні бути 35 мегабайт. Також ви можете залишити повідомлення Ausländerbehörde. Перевіряйте надані дані. Тепер потрібно поставити галочки в тексті зазначено відповідальність за надання правдивих відомостей та можливість подання додаткових документів. Попередження про кримінальну відповідальність за неправдиву інформацію або підробку документів. Обов'язок повідомляти про зміни, наприклад, втрату роботи, розірвання шлюбу, отримання соціальних виплат. Інформування про те, що міграційні служби мають доступ до судимості заявника. Останній крок – відсилайте заяву.
Скільки чекати на відповідь? На прикладі людини, якій я допомагала, ми подали 21 жовтня, позитивну відповідь вона отримала 18 листопада, а термін 3 грудня на 3 січня. На терміні показуєте запрошення з терміном, дають талончик з вашим номером. Не забудьте взяти ваш закордонний паспорт. Далі вас визивають, даєте ваш паспорт та запрошення. Далі заповнюєте документ. На місці робите фото та відбитки пальців. Далі дають картку. Необхідно сплатити послуги. Сплатити можна як карткою, так і готівкою. Заплатили 103 євро. Автомат видає квитанцію, з нею знову до співробітника.
Наступний термін 31 січня, де вже можна забрати ВНЖ. ВНЖ дали до 26 року. Коли подається заява, то не можна вибрати, на який саме параграф ви подаєтеся. Людині видали 18Б, зарплата була до 45 тисяч євро в рік. Людині менше 45 років. Чи анулюють 24 параграф? Людині не анулювали параграф. В наступних відео ми розповідамо про досвід інших. Покажіть, що наші відео для вас важливі. Підпишіться на нас та ставте нам лайк. До зустрічі!